Чи можна відкрити машину з допомогою лайфхака з Тіктока? Ми сьогодні провірили, я вам скажу, що можна. Дивіться. Ось о, у нас тут був клей. Ми клеїли, виходить, сюди скотч. Для цього треба один рулон скотча з Аврори і 4 чоловіка. Вдвох пробували, не виходило. Дергали, дергали, на чуть-чуть спускається, але повністю не відкривається. Погукали ще двох, один раз смикнули, все. Есть, вікно відкрилося. Но є подводні камні. Короче, я вікно сьогодні відкрив, все нормально, воно у нас опустилось. Ми пару минут порадувалися, а потім вже не очень сильно радовались, тому що поняли, що стеклоподъёмник у нас не працює. Я спочатку подумав, що слетів тросик, приїхав в гараж, розібрав, а ні. Дивіться, яка у нас історія. Там стоять ось отакі пластмасові направляючі, ось. Я її ще артикул зараз вам прикріплю. Короче, ви поняли. Цю ще я якось я можу зліпити ось. Склеїть, вона може і буде працювати. Ну, з цього я вже не зроблю нічого. Це вже все. В итоге, який я зробив з цього всього вывод? Людина, яка могла приїхати і нормально подобрати, ну, типу, через лічинку відкрити двері мені, хотіла за це 1500 гривень. Вроде бы мало, а вроде бы і не мало. Ну, короче, 1500 гривень. Ми, звісно ж, пішли другим путем. Ми зекономили, воспользовались тіктоковськими лайфхаками, вікно відкрили, класно, все раді. Но тепер, що ми маємо? Оці штучки в інтернеті стоять там 200 щось чи 300 гривень. Я їх заказую. Плюс доставка. Плюс я ще несколько днів жду, поки це все мені приїде. І в итоге я думаю, що все-таки я, наверное, лох. Потому що я зараз беру отаку ось отверточку, як було у баті в Жигулю. Отак сюди. Лац. І вона у мене там живе, як мінімум пару днів, поки мені не приїдуть запчасті. Лайфхаком пользуємося, но з головою. Якщо не хочете оцим всім потім займатися, лучше визвіть людину, вона приїде, вам відкриє і не буде оце лишнього клопоту. А я вже як є. Катаюсь пару днів без карти і жду запчасті.